А скоро Великдень, та бачиш, війна, так склалося з нами наразі. І плаче в куточку холодна весна. Їй гірко, як нам, бідоласі.
А скоро Великдень, і скоро свята, прийде золоте воскресіння, а моя країна нестиме Христа, нестиме заради спасіння.
Стоятиме там серед чорних руїн, заплакана, замучена, боса, гарматний в вухах колотитиме дзвін, і холод кривавий по косах.
А скоро Великдень, для чого війна, для чого прострелені груди? І це не по-людськи висока ціна, безглуздим наказом від Юди.
А скоро Великдень, та бач війна, та бач, у нас катастрофа. Тепер у нас своя болюча ціна, тепер у нас своя Голгофа.
І буде день великий, світлий, чистий, і в кожен дім прийде Господній син. Приймем його, піднесемо врочисто із тим, хто поряд, серед срібних стін.
Збудуєм храм у серці, що палає, не для очей, для Бога, для Отця. Бо все пройде, все порох, все минає, а храм у серці – місія життя.
Одягнемо в чистий одяг наші душі, так, щоб без жодних плям і брудноти, щоб ніякий морок не порушив те, що вічне, те, що назавжди.
Помолимося, подякуємо Богу за Сина, що терпів за нас усіх. Попросимо прощення щиро в Нього за кожну рану і за кожен гріх.
І буде день, і зустрінеться вся родина, і буде мить велична й свята, зустрінеться світ разом із Божим Сином, щоб знявши маски жити без гріха.
Великдень – одне з найбільших і найвшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа.
Останню неділю перед Великднем називають Вербною. За християнським писанням Христос в цей день в'їхав до Єрусалиму, а миряни устелили йому дорогу пальмовим листям.
В Україні пальмове листя замінили на вербу. У вербну неділю у церкві освячують вербу та несуть її додому.
Страсний тиждень – це останній тиждень перед Великоднем, який відзначається особливим строгим постом.
У цей час віруючі згадують про страждання Христа перед стратою і дотримуються особливого суворого посту.
За тиждень до Великодня починається приготування до великого свята. Варять яйця, розписують писанки, начинають ковбаси і випікають печиво і паски.
На чистий четвер господарі прибирають в хаті, в дворі, щоб очистити землю від морозу, зими, смерті і від усілякої нечисті.
На Страсну п'ятницю печуть паски. Ні в якому разі їх не можна їсти до Великдня.
В суботу фарбують писанки. Писанка – символ весняного відродження природи, радості, всепрощення і великоднього привіту.
У народі кажуть, у світі доти існуватиме любов, доки люди писатимуть писанки.
Кожна писанка – маленький світ, тому на них малюють небо зорями, сонце, дерево, життя.
На столі духмяна паска, а вкруг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки.
Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай переможе Україна, як в погожі дні весна.
В неділю з першим променем сонця священик в церкві сповіщає «Христос воскрес», а прихожани йому відповідають «Воістину воскрес».
Під час урочистого обходу храму святять паски, крашенки та різний наїдок.
Потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одному про велику радість та привітати зі світлим святом.
Як і Різдво, Великдень – родинне свято. На ньому збирається вся родина.
Христос воскрес! Співає вся природа, величний гімн несеться до небес. Хоч він помер з любові до народу, із гробу встав, у величі воскрес.
Христос воскрес! Яка велична днина, яка любов і ласка, і краса! Господь віддав улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса.
Христос воскрес! Радійте нині, люди! Сповнилося найбільше із чудес. Пропала тьма, і сонце світить. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Великдень – це радість життя, перемога добра над злом. Цей великий день несе нам довгоочікувану радість, здійснення планів та надій, вселяє впевненості у завтрашньому дні.
Сердечно вітаємо з Великоднем і бажаємо, щоб свято пройшло на славу Божу.
Щоб радість наповнила серця, щоб молитви святі лунали до небес і прославляли нашого Творця і Спасителя.
Нехай Воскреслий Ісус допомагає нам у всьому, а ми своїм життям, вірою віддячували Йому і були гідними Його подвигу і святості.
Маємо надію на Господа, щоб Україна здобула перемогу, щоб мир та спокій запанував у наших оселях.
Весна розквітла, наче казка, і сяє сонце височінь небес. Вітає світлим святом Пасхи Христос воскрес!